Так, друзі, дивіться, нові надходження в Нідерландах, кого цікавлять електрички.
Дивіться, по дванадцять.
дванадцять п'ятсот плюс-мінус от, оці машинки, вони мають пробіг сто тридцять три тисячі, сто сорок тисяч. Батарея шістдесят чотири кіловата. Да, комплектація не сама краща, мало підігрівів. Але ви додаєте плюс півтори тисячі від ліфа і вже маєте отакі гарні кони. Отакі красуньки чекають вас. А, ця теж, вони, я скажу, практично одинакові. А, по вартості ви або за тринадцять з половиною отримуєте пробіг сімдесят три тисячі кону, або вже Kia Niro можете отримати за ті самі тринадцять з половиною тисяч. Тут, правда, пробіг у нас сто сорок три, але сок батареї а, в нас сто відсотків. А, тут перевіряли їх. А що по комплектації отримуємо? Отримуємо і, і підігрів, і вентиляцію, і підігрів керма. Ну, коротше, і плюс ледовську оптику отримуємо. Клас, супер варіанти по електромобілям. Чудові. Дивіться, просто топчик варіант. У нас іде Kia Soul на двадцять сім кіловат. І в нас вартість сім тисяч чотириста п'ятдесят. Це вісімдесят сім тисяч. Але у нас залишок батареї маленький, п'ятдесят відсотків. Та я скажу, упс, сорі, <laughs> не варіант.
Так.
Класні варіанти по ліфам. Так, цей ліф у нас, ну, плюс-мінус десять тисяч, дев'яносто відсотків і пробіг тридцять дві тисячі.
Бачите,
Але він має отакі пошкодження, бачите, по бамперу. І отут. Отак. Але теж, теж класна ціна. Зараз ми ще глянемо, я бачу, там ще Kia Niro стоїть. Так, ще один ліф. І у нас плюс-мінус така сама вартість. Вони тут позалишалися з маленькими пробігами. Я з більшим пробігом звідси одненьку таку саму забрав для своєї замовниці з України. І вона вже нею катається. Отримую подяки, бо дуже класні машинки. Плюс, я чесно не знав, є додаток на ліфи, і він конектиться там плюс-мінус як Тесла і це. І ви відслідковуєте і заряд, і можете прогрівати все повністю через додаток. І бачите, який тут гарний перламутровий такий колір. Просто чудові машинки.